Привітики! Сьогодні в нас неділя. Я сижу на балконі біля моїх вазончиків ось і з вами здороваюсь. Мене звати Галина, як завжди, представляюся. І ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Я замужем за італійцем вже 18 років, живу в Італії 20 і розказую про своє життя в Італії. Бачите, тепер які події в світі. Італійці також в шоці всі з цього всього, що сталося. Зараз я перебралася в кімнату, зараз в спальню. Тож вони були проти нас так сильно, а тепер вони вже поняли, що і їх обдурили теж. І питаються щось зробити, тепер вже подобрішали трохи. Але не знаємо, чим це все закінчиться. Будемо чекати, що буде далі. Так що, от такі новини. І ще таке покажу вам трошечки заведення, де ми вчора ходили на піцу. От, покажу вам свого чоловіка, бо ви кажете, дехто там, що я ніколи не показую. Ну, він не хоче показуватись, ну, але що робити? <laughs> Ось кусочок моєї спальні тут. Там моя тумбочка з зеркалом. От. І покажу вам іще рецепт грибів грильятих, як вони називаються тут у нас. По-українськи не знаю, як це. Ну, на п'ястрі. Подивитись, чи комусь сподобається. Не знаю, в Україні є чи нема такі гриби. От, і ще хочу нагадати про один момент, який я знімала відео, там далі буде. Так що дивіться, дівчатка. Всі тепер бояться, що вони по тих даці понакладували американці. Я вже в політику залізла. <laughs> Нічого. І тепер багато хто втратить знов роботи, тому що будуть закриватися багато підприємств. Ну, але приходиться тільки чекати, що буде далі. Так що побачимо. Отакі новини, дівчата. Нічого хорошого. Сьогодні хочу ще нагадати, ви пам'ятаєте, хто вже зі мною давно на каналі, я колись розказувала про соду. Не пийте соду, не бійтеся. <laughs> Хто вже чув, той мені підтверджували багато, що користувалися цим способом і все воно працює. Я хотіла нагадати і соду під мишками натирати влажною рукою від поту. Це не із-за того, що там не можна купити дезодоранти або ще щось.
А із-за того, що якщо ви часто потієте і дуже, і ніякі дезодоранти не допомагають, ніякі способи, то сода вам точно поможе, навіть якщо ви 2 дні не миєтесь, воно не буде вам чути ніякого запаху під мишкою. Так що я нагадую про це. І ще хотіла додати, що ту ж саму соду ви можете насипати у туфлі. Якщо там ноги потіють, воняють, особливо у чоловіків, натирати так само і ноги, можна тою ж самою содою, мокрою, влажною рукою помочити в соду і протерти всі ноги, і в ті ж самі туфлі насипати трохи соди, і побачите, що запаху не буде. Якщо постійно так, якщо ви йдете на якесь мероприятие, де не боїтеся, щоб ніякого запаху не було нічого, то це такий спосіб дуже дійовий. Так що користуйтеся. Хто вже користувався від попередніх моїх відео, хто чув вже про цей спосіб, напишіть мені, будь ласка, як на вас подіяло, чи працює, чи не працює. Ну, я знаю точно, хто мені вже писав, хто пробував, то всі знають, що працює цей метод, спосіб. Так що під мишками, якщо жара, коли буде літо, і дезодоранти не допомагають, вони тільки на короткий час допомагають. От я на собі перевірила, мене навчив свекор італійський колись. <laughs> Я сама користуюся. Ви можете духи зверху бризгати, що вам там хочеться, а от під мишкою сода дуже дієвий спосіб. Що запаху не буде і 2 дні чути, якщо ви навіть не будете мити там під мишкою, то не буде чути. І так само ноги в туфлі, ще раз повторюю. Попробуйте, хто попробує і мені напише, чи діє, чи не діє. Особливо навіть хлопцям, хто на фронті, хто не має. І вона ж сода, вона дезінфікує, по-перше, і ще. Так що не бійтеся, нічого не буде, не буде ні пекти, нічого. Навіть якщо, може, там якийсь перший раз, воно якесь там почервоніння буде, то нічого страшного, воно потім пройде. Так що так, сьогодні хотіла ще таку ремарочку додати до відео.
Дівчатка, покажу вам, як я роблю оці такі гриби. Вони так продаються кучками. Це я вже порізала, помию. Отак вони продаються у нас. От. І є такі більші, є менші, бачите. Отакі більші я мию, потім висушую. Навіть трохи отак можна їх якби воду зцідити рукою, стиснути. От. І отак їх просушу на полотенці.
От, а потім буду робити отут грильяті такі гриби. Вони дуже смачні получаються. Якби, ну, грильяті, чи вони тут арростіті називаються. Покладу їх сюди, так гарно їх помну трохи рукою і буду їх тут тушкувати, де, <laughs> чи жарити, як воно називається, не знаю. І ось так ми їх накладаємо. Я все ж трошечки порозрізала, бачите, де ножки, щоб вони і піджарюємо так з одної, з другої сторони. Воно буде коричневі такі полоски відбиватись. Ну, як ви жарите чи м'ясо, чи ще що-небудь тут на грилі. Чи як воно по-українськи називається, я не знаю. От, на п'ястрі. І потім вони получаються таким смаком, як підкопчені. Дуже мені подобається, я не знаю, хто хоче, можете попробувати. Такі смачні, смачні получаються. Чесночку туди, потім олійки посолити і якби їх так в олійки тримати з чесночком. Трошечки, щоб постояли. І потім їсти до любого гарніра. Смакота. Ну, по крайній мірі, мені подобається. Хто хоче, пробуйте. Які вони получаються, бачите? <clears throat> Це я вже перевернула. Як кусочки м'яса. Дуже смачно, мені дуже подобається. Вони, дівчатки, получаються, грибочки, вони майже аж підсушуються, так, бачите. Тепер я почистила чесничок. Зараз туди поріжу чесничок, можна перчику ще додати. І чуть-чуть навіть уксуса, щоб вони... І вони олійкою полию, потім вони постоять чуть-чуть. І можна їсти. Можна ще й петрушки додати, якщо хочете. В центрі нашого містечка прийшли, йдемо до лікаря зубного. І це трошки зазніму. Ось така тут дорога. Ось така вся встелена каміннями. А ми ось в цю вуличку заходимо. Ось так зараз. Тут ось фрукти продають, магазинчик.
Тут таке сигарети, що тут купляють. А ми ось такий під'їзд страшнуватий. Заходимо старий. Отут дома старинні такі. Бачите, як тут. І ось так. Звідти так. І тут. Ось так. У них багато таких є всяких заведень, що так в домах строєні приватні фірми. І ось такий ще мій букетик. Бачите, я все і квіти робила сама з паперу. І оце в горшочок його все сама. Такий топіарій. Ось такий красивий. Зацініть. Ось сьогодні ми в нашому заведенні, де ми ходимо на піцу. Не знаю, чи видно хорошо, чи ні. Тут у нас такі типу купе такі купешки обгорожені з такими диванчиками. Ну, ось так. Ось так виглядає. Там, бачите, такий бар. Там і такі є столи ще довгі. Ну, не довгі, там менші столики. Так все з такого дерева чорного зроблено, дубового, напевно. Я не знаю, що це за дерево. І там отак. Ось такий заклад. Ще поки не повний, але скоро наповниться. А ось ми з чоловіком. Щоб не казали, що я його ніколи не показую. Ще прийдуть наші друзі скоро. Поки що ми перші. Так що так ми суботу проводимо. Так що дякую всім, що дивитесь мене. Ось таке сьогодні відео. І до нових зустрічей з вами. Всім бажаю добра і здоров'я і миру. До нових зустрічей на каналі.